Мої вітання, шановні друзі. Щиро вітаю вас на своєму одноіменному каналі Nazariy T V. Будемо сьогодні перезаправляти ось такі ось цангові балончики. Будемо виготовляти перехідник для заправки. Хто не підписаний, підписуємося, поїхали. Цього нам потрібно. Нам потрібна шланга такого от формату. Перехідний штуцер для балона з лівою різьбою. І ось такий пальник багаторазовий без е, п'єзоелементу. З чого починаємо? Знімаємо ось цей пальник. Ось така штука у нас лишається. Забув сказати за два, за два хомути. Ще раз. Так, закрутили. Зараз зафіксуємо. Да, це просто з тої сторони даємо, даємо штуцер. Угу. Все фіксуємо так само. Так, ось це не викидаємо, може колись нам і пальничок, і пальничок пригодиться. Так виглядає. Переходимо далі. Так, що нам далі потрібно? Беремо ось такий ось балончик. Він у нас задутий пропан-бутаном на дев'ять літрів з дванадцяти. Надіваємо штуцер. Не забуваємо за ліву різьбу. Так, трошки підтягнути. Да, ніби, ніби все. Опа.
Так, беремо сторонні ваги. Пустий балончик. Повністю пустий. вісімдесят грам. Повний має бути двісті двадцять сім. Ми його повним робити не будемо. Ми його задуємо. Ну, нехай на двісті. двісті п'ятдесят грам. Нехай буде двісті п'ятдесят грам. Що, поїхали? І так, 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 так. Тут ще обов'язкова умова. Коли ви фіксуєте цанговий балон на ось це з'єднання, бажано за, за ось це не тримати. Ну що, поїхали? Так, відкриваємо ось цей вентиль. Та вже відчувається, що щось є. сто вісімдесят п'ять. Чути? Здається, навіть чути. двісті двадцять. Ми заправимо його на процентів шістдесят. Ну, в принципі, двісті, двісті сорок грам. Зараз ще його на, на чомусь спробуємо. Все можна спробувати.
Ну і в принципі, в принципі, якось так. Звісно, е- бажано використовувати захисні рукавиці, захисні окуляри, але це не наш варіант. Так, з нюансів, чим повніший балон-донор, тим швидше відбувається заправка е- самих цангових балонів. Так, забули стривити тиск. Все можна безпечно відкручувати перехідник. До речі, ось ці балони — це зовсім окрема тема для розмови. Е, вони йдуть е, під газ фреон. Зараз, зараз. Десь тут буде, були паспортні дані дванадцять і три літра. Вони йдуть товстостінними, тільки не з ось такими кранами, зараз покажу, а з ось такими. Але сюди повністю і аналогічно заходить ось такий кран такого типу для туристичних балонів. Тому після заміни крану використовувати їх безпечно.